Дивилась одне відео на каналі ВОЗ про мастурбацію. Вроді така дуже безневинна штука.
Це було наукове відео. Ти зауваж, репортаж.
Це було... Та. І я зайшла в коментарі, і вони навіть мене вразили, тому я, ну, мені здається, що ти зараз будеш взагалі в шоці. І так, коментарі під відео про історію мастурбації.
Читай.
Там навіть не було рекомендації мастурбуйте, просто, типу, про Бога Онана, не знаю.
Богонан. О Боже.
Мастурбація – це гріх і гидота. Не треба мені зараз тут доводити і сперечатися. Просто мастурбуйте собі тихенько і не переконуйте інших, що чините добре.
Тобто, якщо вже просто почали про це говорити, це вже переконують людей, закликають, робіть це.
Нагадують мені ту монахиню, яка приходила до мене в школу.
<laughs> Далі. Содом і Гомора.
О.
Прям Содом.
Це гріх.
Угу.
Бля, мені здається, що такі коменти пишуть люди, які прям найбільше цим займаються.